Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Напередодні професійного свята Дня працівника гірничо-добувної та металургійної промисловості на базі Д П «Спортмайстер» Центрального комбінату розпочалася спартакіада підприємств гірничо-рудного дивізіону групи «Метінвест». На її відкритті побували наші кореспонденти. Друга щорічна спартакіада серед структурних підрозділів гірничо-рудного дивізіону групи «Метінвест» зібрала спортсменів п'яти підприємств. До представників Кривого Рогу, команд Північного, Південного, Центрального та Інгулецького комбінатів приєдналася команда Комсомольського рудоуправління.
Проведение спортивных соревнований между коллективами предприятий нашего дивизиона. Эта инициатива прижилась, и я уверен, что она станет традицией. Сегодняшнюю спартакиаду мы проводим в канун нашего профессионального праздника, Дня работников металлургической и горнодобывающей промышленности. Я хочу пожелать всем вам честной и бескомпромиссной борьбы, хороших очень и положительных эмоций. И пусть победит сильнейший.
Очень отрадно, потому что руководство заботится всех нашего, всего нашего горнодобывающего дивизиона о здоровье наших трудящихся, проводят вот такие, такую спартакиаду. Люди будут задействованы два дня подряд, на неделю людей освободили от работы, выплачивают суточные, люди довольны, приходят с удовольствием тренироваться.
Учасники спартакіади демонструватимуть свої амбіції в декількох видах спорту. На прихильників командної гри очікують футбольні, волейбольні та баскетбольні змагання. В переліку індивідуальних дисциплін – плавання, настільний теніс, армспорт, гирьовий спорт, дартс і шахи.
Общий командный зачет принимается по семи видам спорта. Значит, два вида спорта не учитываются, но все равно все, у всех команд, у всех сборных девять видов спорта.
У рамках змагань на спортивний майданчик вийдуть двісті сорок спортсменів з сорока команд. Чи зможе минулорічний чемпіон команда Південного комбінату захистити свій титул, стане відомо вже завтра. Дніпропетровчани Євген Журавель та Дмитро Колпаков стали переможцями відкритого турніру Гран-прі «АрселорМіттал» з пляжного волейболу, присвяченого вісімдесятиріччю підприємства у рамках святкування Дня металурга-гірника України. Подробиці у сюжеті Ігоря Кононенка.
У волейбольному турнірі, який пройшов на базі відпочинку Мар'янівка, взяли участь двадцять чотири чоловічі команди. Дев'ять з них криворізькі, інші – з Кіровограда, Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Нікополя, Жовтих Вод, а також селищ Софіївка та Лозуватка. Впродовж двох днів тривали волейбольні баталії, а це сорок два поєдинка. За їх підсумками призові місця розподілились таким чином. Третє місце у пари Артур Сисак, Сергій Соколов, які представляли ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». У фіналі ж зійшлись дніпропетровські спортсмени. І, незважаючи на погодні катаклізми, гра пройшла у безкомпромісній боротьбі. Краще за своїх опонентів з хвилюванням впорались Євген Журавель та Дмитро Колпаков, які і стали переможцями турніру.
сорок вторая финальная игра была проведена под ливнем, под дождем.
Э, с полусантиметровым градом и с солнцем. И тут еще знамение над площадкой появилась радуга. Поэтому все желающие получили массу удовольствия, сами игроки и болельщики. От этого зрелища все кинулись фотографировать и снимать это на съемку. Что касается технической части э, данного турнира, то стоит сказать, что дне- э, две днепропетровские пары и криворожская пара, составленная из игроков спортивного клуба «Богатырь» ArcelorMittal Кривой Рог, э, по итогам двух турниров все три пары лидируют в данном. И только третий этап этих соревнований решит исход борьбы летнего оздоровительного сезона Гран-при ArcelorMittal Кривой Рог.
Всі призери та переможці турніру отримали грамоти, медалі, грошові заохочення та сувеніри від підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг».
На льодовій арені ДЮСШ один відбулось урочисте закриття другої зміни спортивного табору «Кристал». Про цей захід далі у нашому сюжеті.
Вже другий рік поспіль на базі льодової арени ДЮСШ номер один та шістдесят дев'ятої школи функціонує спортивний табір «Кристал». Його метою було удосконалення майстерності юних хокеїстів та організація канікулярного відпочинку. Цього року він функціонував в дві табірні зміни з другого червня до одинадцятого липня.
Смена прошла очень хорошо. За эту смену оздоровилось двадцать семь юных хоккеистов. Как бы проводились по плану учебно-тренировочные занятия. Дети проводили полноценный день с питанием, с дневным сном.
Під час заходу відбулась товариська зустріч між вихованцями табору, за якою жваво спостерігали батьки спортсменів. Після матчу усіх хокеїстів урочисто нагородили грамотами за здобуті спортивні досягнення.
Ну, мне нравится тут играть, ну, в хоккей, ну, толкаться там.
Потому что там можно играть и, и забивать очень хорошо. Я получил майку лидера и грамоту лучше, лучшего бомбардира.
Когда мы играли и забивали голы.
Організатори заходу сподіваються, що у наступному році спортивний табір «Кристал» зможе прийняти до своїх лав ще більше дітей, які матимуть можливість реалізувати свій спортивний потенціал.
У нас учебный год складывается таким образом, что мы как раз завершаем учебный год вот этими сборами техническими. Они как бы не носят характер э, утомляющий, а носят, носят характер развивающий технику. Они играют в подвижные спортивные игры. Тем самым мы как бы плавно переходим на отдых. И они сейчас будут отпущены на летний, в летний отпуск, получат домашние задания, индивидуальные планы. В течение месяца они отдохнут, соберемся в конце августа и начнем новый. Для них это будет третий учебный год.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».